Роман Герман працює хірургом-проктологом в обласній клінічній лікарні імені Гербачевського, а весь свій вільний час присвячує акторській діяльності, відвідуючи разом із іншими медичними працівниками театр мініатюр «Авіценна».
Театр для мене, скажу, є віддушиною, в якій ми можемо трошки відпочити, ми можемо поділитися один з одним переживаннями, можемо переключитися з нашої нелегкої повсякденної роботи на щось більш вище, щось духовне, яке підтримує і нас, і дає нам сил і бажання працювати далі.
В акторському складі театру «Авіценна» лише працівники лікарні, а тому і репертуар відповідний на медичну тематику. Нову виставу актори-аматори присвятили ювілею Житомирщини, запросивши глядачів у далекий 1917 рік до витоків історії терапії. Режисером-постановником виступив заслужений діяч мистецтв Польщі Микола Варфоломєєв, а автором сценарію – керівник театру, заслужений лікар України Людмила Крикливець.
Я вивчала історичні матеріали, і от все те, що ми показуємо, дуже переплітається з тим, що було у нас в області насправді, особливо на периферії, адже земська медицина мала широке поширення і на Житомирщині. Це Радомишльський район, це Попільня.
В обласній філармонії перед великою аудиторією актори театру «Авіценна» виступали вперше, а тому й хвилювались більше. Проте у них вже був досвід виступів не лише перед колегами в обласній лікарні, а й на всеукраїнському конкурсі «Ліра Гіппократа» на Київщині, де їх мініатюра «Санація» посіла перше місце. Але актори-медики не збираються зупинятись на досягнутому, а тому продовжують поєднувати професію із можливістю лікувати мистецтвом.